Вітаю в ефірі «Головне за день» з Кірою Трачук. Сьогодні у центрі уваги гучні події в Україні та світі. Довіра суспільства – головний іспит для БЕБ. Новопризначений директор Бюро економічної безпеки України Олександр Цивінський доручив центральному апарату та регіональним управлінням протягом тижня підготувати конкретні кроки для підвищення ефективності роботи та комунікації з громадськістю. За його словами, низький рівень довіри до БЕБ є сигналом про неефективність або комунікаційні проблеми. Довіра не з'являється автоматично, ми відновлюємо її діями, наголосив Цивінський. Кремль готує резервістів до бойових дій за кордоном. Російський уряд ухвалив закон, який дозволяє використовувати мобілізаційний резерв для операцій за межами країни. Це може бути підготовкою до агресії проти європейських держав, зокрема країн Балтії, які Кремль вважає слабкою ланкою НАТО. Закон формально дає Міноборони Р Ф змогу відправляти зелених чоловічків під приводом боротьби з тероризмом. Нагадаємо, мобрезерв Р Ф становить близько п'яти мільйонів осіб, а експерти прогнозують можливу загальну мобілізацію навесні. Побачення закінчилось нападом. У Києві хлопець запросив дівчину додому після знайомства в інтернеті, але побачивши, що вона не схожа на фото, вдарив їй пістолетом по голові та забрав п'ятсот гривень. Поліція затримала нападника, йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Нові правила перетину кордонів Є С. Європейський Союз запровадив систему цифрової реєстрації замість звичайних штампів у паспортах. Усі подорожуючі, зокрема й українці, повинні надати персональні та біометричні дані, фото й відбитки пальців. Створений профіль діятиме три роки, тож повторно проходити процедуру не потрібно. В окупованому Луганську відкрили копію львівської реберні. У центрі міста запрацював ресторан «Реберня», який майже повністю повторює відому львівську реберню. Інтер'єр, меню, навіть фартухи персоналу ідентичні оригіналу. У соцмережах жартують, що окупанти крадуть навіть атмосферу українських ресторанів. Війна в Газі завершена. Президент С Ш А Дональд Трамп оголосив у парламенті Ізраїлю про офіційне завершення конфлікту в Газі. Хамас передав усі двадцять заручників, які вже повернулися до своїх родин. Прем'єр Ізраїлю підтвердив припинення бойових дій. Найближчим часом Трамп виступить на саміті миру в Єгипті. Наука робить прорив. Вакцина, що зупиняє рак. Дослідники створили наночастинкову вакцину, яка запобігає розвитку раку у вісімдесяти восьми відсотків випадків. Вона навчає імунну систему розпізнавати та знищувати пухлинні клітини. Під час випробувань миші, щеплені вакциною, не захворіли навіть після повторного зараження. Імунітет зберігався стабільно. Відкриття вже називають потенційним проривом у боротьбі з онкологією.
З вами була Кіра Трачук у рубриці «Головне за день». Бережіть себе і стежте за новинами. Щодня лише найголовніше.